Сьогодні Україна й увесь світ говорять про свободу, яку здобувають мужністю, про просвіту, що перемагає темряву, і про голос, який лунає навіть після останнього подиху. 8 грудня – день, коли історія буквально змінила свій хід. 1991. У Біловезькій пущі Леонід Кравчук, Станіслав Шушкевич і Борис Єльцин підписали угоду, яка поховала СРСР. Для нас це не просто розпад імперії, це день, коли Україна нарешті стала господарем на своїй землі. Раніше ще у 1868-му у Львові заснували товариство «Просвіта». Коли українське слово забороняли, ці люди відкривали школи, бібліотеки, театри і тихо, але невпинно будили націю. Це були перші цеглини у фундаменті майбутньої незалежності. Також у 1980-му цього дня в Нью-Йорку вбили Джона Леннона. Але його «Imagine» не вмер. Пісня про світ без кордонів, без насилля і без брехні стала гімном для всіх, хто досі вірить, що світ можна змінити. Тож 8 грудня – це день про тих, хто не побоявся сказати «досить», про тих, хто ніс світло в найтемніші часи, і про тих, чиї ноти й слова сильніші за кулі. Це день, коли ми згадуємо: імперії руйнуються, нації відроджуються, а справжня свобода починається тоді, коли ти перестаєш боятися мріяти.